Усім привіт, друзі! двадцять перше травня сьогодні, дві тисячі двадцять четвертий рік. Я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні я вирішила, е, буду обробляти виноград. У нас дощу нема, по прогнозу його немає майже на два тижні. Е, небо затягнуте, дуже затягнуте, тобто сонце не пале, е, і в таку погоду дуже добре обробляти, робити обробочки. Е, головне, щоб не було дощика, е, і не палило сонце. Якщо б не була така пасмурна погода, то я б, е, увечері пробила б цю обробочку, а так, можливо, і серед, е, дня. То я оце такову буду робити. Друзі, вже дуже розквітли піони, погляньте, яка краса. Аромат, особливо оці рожеві, вони дуже-дуже пахнуть. Погляньте, скільки в мене цих піонок. Дуже такі вони ароматні, гарні. Просили мене ублизу показати оцю деревину, де я прививочку зробила, що в мене два різних яблучка на одній яблуньці. Оце в мене голден, яблуня сама голден. І на ній я прививочку зробила отакі червоні яблучка. Ось. Отакого вже тут, вже тут і не видно, де, де ця прививочка була. Бачите, отакого воно все вже позросталося добре. І ось о, ще одна ой, гілочка, ось о, тут прививочка була. Ось о, ще одна гілочка на цій деревинці. На цій, на цій гілочці ще немає яблучок. А ні, воно вже воно є, зав'язалося. Бачите, вони такі червоненькі. Вони і, і всередині, і зовні вони червоні. Дуже прикольні яблучка. Дуже багато і в минулому році було яблук, і у цьому році дуже багато яблучок. Тут у мене ось речів. Друзі, погляньте, кстати, які класні троянди у цьому році. Зовсім без хвороб. Дуже класний препарат я обрала. Кому цікаво, подивіться, на моєму каналі усе є. Є обробки, чим я обробляла у цьому році і троянди, і все-все-все. Листайте, дивіться, Мірочка моя помічниця. Друзі, в мене виноград різний. У мене сім кущів. Е, виноград, в принципі, зростає кожен по-різному. Але я, так як в мене тільки сім кущів, я обираю один якийсь день, щоб обробити усі-усі. Той трохи більше е, вже зріс, той трохи менше. Е, один ще і не думає розквітати, а другий вже хоче розквітнути. От, наприклад, в мене отут вона арки. Це виноград Фаетон.
Дивіться, на якій стадії грони. От кого. А тут прям дуже-дуже близько. Це в мене синій кишмиш. Він вже, погляньте, отакого. Він вже хоче-хоче квітнути, дуже хоче квітнути. Отакого. То я обираю такий, такий день, щоб, щоб побризкати усі-усі обробити кущики. Це в мене синій кишмиш. Він в мене на арочці, тут во, дуже великий кущ. Його, кстати, точну назву я його не знаю, друзі, бо ви мене у кожному відео питаєте, які іменно сорти в мене винограду. Я не кожен сорт знаю, бо, якщо чесно, вони всі старенькі. Я, ну, коли садилося, мені, в принципі, не дуже й цікаво було. Я, головне, обирала, щоб із самого раннього до самого пізнього були у мене сорти. То оце, оце синій кишмиш, отакий, отакого він виглядає. Оце в мене фаетон. Він вже в мене, в принципі, теж дуже давно, але він чомусь такий оце невеличкий кущик. Хоча я його і вдобрюю, і обробляю добре. Дуже, дуже смачний виноград, дуже великий він. Самі бубочки великі, рожеві, і самі грони дуже великі, завжди великі грони. Це в мене самий обичний, це Лідія. У мене він пускається воно трохи і на арочку. Зовсім, щоб заплітало арку, я не хочу, бо я, е, ну, не, не дуже мені подобається то лазити по висоті. Ото мої захисники так гавкають. Хто не пройде, на всі гавкають. То отаково, друзі, це самий обичний виноград Лідія. Він у мене, е, тільки я його на сок беру і все. Він мені тільки для цього потрібен. Отаково він у мене порозростався. Зараз покажу ще, які в мене є кущики. Тіпа, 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 мої курочки, мої красотулечки, півнички мої. Це мої курочки, друзі, хто перш, <laughs> вперше на моєму каналі. Дуже добре несуться. У мене тут і Ломан Браун, і курчатка у нас є ще. Тіпа, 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 тіпа. Отакі у нас курчатка бігають. Гарнюнькі. Це курчата із яєчок Ломан Браунів. Окрім Ломан Браунів, у мене ось три курочки ще для того, щоб вони квочечками у мене були.
Чорненькі в цьому році висиджували тих курчаток, що я вам показувала. Сіренька у минулому році висиджувала, в цьому році, надіюся, ще сяде. Це домінанти, три курочки в мене. А півники ось у мене такі гарнюні, це іменно із яєчок Ломан Браунів, це що сіренька курочка висиджувала. Бачите, такі гарненькі, вони величенькі, там ще біленький петушок десь бігає. Оно ще четвертий біленький. І ось отака курочка із яєчка Ломан Браун получилася. Кстати, друзі, я видивляюся кожен раз, вона несеться кожен день, оця риженька, отака гарнюнька курочка. Вона трохи більша за Ломан Браунів, міцніша. Тобто вона може і на, е, ну, і на тушкування, і на, і на щось іще. А от Ломан Браунів вони такі худенькі, бачите, курочки. Котики мої, це барончик, дуже старенький котик. Недавно він у нас переболів, інфекція на вушкові була і дуже дала поганий такий мінус, він і на задні лапки впав, і зріння в нього пропало було на деякий час, то ми і капельниці ставили, уколи кололи, таблеточки пили. То, друзі, не зволікайте своїми домашніми улюбленцями, якщо щось заболіло, треба вести у ветклініку, бо це таке, казалось би, вроді би вушко боліло, а отаке во інфекція пішла, і отаке у нас було. <laughs> Це, це наш Масянчик, мій золотий котик, він приблудився до нас і живе таким маленьким клубочком приблудився і тепер оце тут живе з нами постійно, моя умніця. Друзі, не можу пройти мимо, бо дуже мене просили показати, як виглядає на самому ділі полуниця купчиха. Друзі, отакого, дивіться, кущ полуниці, вона може бути на одному кущику і отака ягода цікава, і отакі во, і отакі во, але їх дуже багато. Погляньте, дуже багато. Отакий. І вона дуже смачна, друзі. У цьому році дуже було прохолодно, майже вся полуниця, скільки я куштувала на базарі, кисла. А ця прям солодка, що в минулому році, що у цьому році дуже-дуже, друзі, солодка. Це в мене далі іде альба. Альбу я вже збирала, бо альба дуже рання полуниця, але ще ось такі є великі. Бо перша вона йде велика-велика, прям, потім трохи менша є, отакову, але все одно теж її, е, вона крупненька, трохи кисліша, але теж дуже-дуже смачна, друзі, такову. У цьому році, вибачте, не буду продавати пагони, бо її дуже мало. Хоча пагони пускає добре. І альба, ну хай розростається, і, е, ця, і купчиха, друзі. То отаково. Друзі, ви мене е, вибачайте, що е, у одному відео усе намішано, але дуже багато моїх постійних глядачів е, просять е, показувати усе.
Усе, бо, бо, бо просять. І завдяки цьому я, звісно, все, друзі, показую. Абрикоса. Абрикосу в кожному відео просять показувати, бо не вірять, що це у цьому році є так багато абрикосів. Ось, о, погляньте. Ану, погляньте, на кожній гілці. Оно. Кому цікаво, як я обробляю дерева, дивіться, на каналі у мене все-все показано. Листайте назад і обробляйте разом з нами, і будете отаково з врожаєм. Так, це в мене черешня, воно попідв'язувала гілки, бо ломляться від ягід дуже багато. Хоча я її обрізала наполовину, воно зрізала верх повністю, але вона просто усіяна оце ягодами, друзі. То отаково. Так, тут того у мене, це в мене, не знаю, чесно, друзі, яка назва цього винограду, але він дуже ранній, це білий, крупний, завжди великі грони, завжди великі такі ягоди. Отаково він виглядає, оце на отакій стадії. Бачите? Це в один день, друзі, я вам все показую. Різні кущі по-різному виглядають. Отаково. Бачите, він в мене такий величенький. Теж йому багато років, не знаю скільки. Це в мене чорний, дуже пізній виноград. Я його, буває, навіть і перед заморозками знімаю, такий прям дуже пізній. Такі великі сині пальчики. Дуже смачний, прям солодкий-солодкий. Я його полюбляю. Це коли вже, знаєте, в городі майже нічого такого немає, а цього винограду майже уйма постійно. Дуже класний виноград. То зараз вам поближче покажу. На цьому кущі я вам завжди показую, як правильно обрізати цей виноград. Не цей, а, в общем, усі. То листайте, дивіться, як у мене це проходить, як я обрізую. Так, томатики зростають, поливаю, друзі, ось в траншейки. Друзі, ось зараз вам покажу, як я поливаю рядочки на своїх томатиках. Отаково у мене рядки, канавки. Вони у мене вже оброблені. Кому цікаво, полистайте, подивіться на каналі. Отаково у мене шланга вставлена в банку, щоб не розмивало. І набираються так от рядочки, що я не бігаю, не стою коло цих помидорів. Хто тут сюди поприходив, мої маленькі курчаточки? Все вони кашку їдять, я їм варю, зернятко, водичка чистенька. Ці сюди поприходили, бо хмарно. Друзі, отаково у мене вже виглядає плантація з кропом. Я вже його майже весь зрізала, попродала. Це собі трохи залишила. Один зріз я зробила, це чекаю на, на, на друге. Хай вони, я корінці не виривала, вони, я просто позрізала, поробила пучечки та й попродавала. А це будуть зростати надалі.
Петрушечка, колоновидні яблуньки мої. Так, далі тут в мене кущик винограда. Це в мене, друзі, шедевр виноград. Теж дуже смачнючі, великі такі бубочки, великі грони завжди рожевий. Дуже-дуже смачний, друзі. От такого він виглядає. Так. І тут во у мене мій найулюблений виноград, кущик, це Надіжда. Він дуже ранній, самий ранній, що в мене є. Синій, великі грони, великі сині бубочки кругленькі. Отакого він виглядає, друзі. Тако. Я вже не раз показувала, я формую на кожній отакій гілочці по два пагони залишаю. Все. Ось раз, два. І буду, вже я на цьому винограді пасинки поприбирала, зовсім поприбирала. Такі от. Оце, оце між оцим пагоном і листячком оце пасинок. Я його просто прибираю і все. Такого. Він не потрібен, він тільки соки тягне із винограду. Хай ліпше грони наливаються. Такого. Отако. Так, ну що, друзі, буду, буду мішати препарат у воді та буду обробляти. Дуже добра погода для обробок, друзі. Буду обробляти е, сьогодні отаким от препаратом. Я вам вже показувала, хто з нами на каналі завжди, зелений щит. Е, це я у минулому році на одному кущу спробувала і у цьому році вирішила на усіх кущах обробляти. Дуже класний, він мені дуже сподобався. Він не дуже дорогий, але дуже класний. І він, погляньте, дуже від багатьох хвороб він. І від мільдю, оїдіум, антракноз. Це самі такі розпространені захворювання на виноградові у нашої місності, то я обов'язково ним і вирішила користуватися. І із шкідників у нас нападає на виноград павутинний кліщ. Він теж іде від павутинного кліща, але багато ще від других шкідників. Отаке. Оце буду обов'язково змішувати оці два пакетика на десять літрів води і обробляти повністю всі-всі листячка. І зверху, і знизу, і пагони, і все-все-все-все-все-все-все. Друзі, хто з нами не спочатку, скажу, коли була перша обробка. Перша обробка винограда і усіх, усіх, о, всіх, повністю всіх кущів в мене була коли я обробляла увесь свій сад. Це коли на е, абрикосі бруньочка вже от-от розквітне. Ще не розквітла, але набухла до такої стадії, що от-от-от вона розквітне. Оце в цей день я обробляю абсолютно усі дерева і абсолютно усі кущі. В цей день я обробляла препаратом Хорус. Ще не було ніяких е, бруньочок набухших, він такий, такий був тільки-тільки, як після зими. Але це в мене була перша обробка. Другу обробку я робила третього травня препаратом Цілітель. І препарат туди я додавала, цілітель від, від хвороб іде, а антикліщ Про, він іде проти кліща, проти шкідників. У нашому регіоні дуже-дуже оцей кліщ на виноград нападає. Це коли такі на листячках буває такі червоні або зелені, бувають просто обичні такі, ну, такі, знаєте, випуклості. Як ото на смородині буває, галова тля нападає. Оце трохи воно схоже на, на це. Але на виноградові це павутинний кліщ, друзі, називається. То, то отаково. То, друзі, оце я буду отаково обробляти. І, виходить, третього травня я обробила. І через чотирнадцять-двадцять днів після другої обробки я роблю третю обробку. Третю обробку я роблю сьогодні. Сьогодні ще раз показую препарат, бо ви просите показувати дуже близько. Отаким препаратом я буду сьогодні обробляти. На десять літрів оце два пакетика, друзі. Дуже вам дякую всім за перегляди, дуже вам дякую всім за теплі слова в коментарях. Дуже-дуже вам всім, всім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім, друзі, щастить, хай всім буде все-все добре. Хай у кожного все-все-все збувається, хай у кожного все-все-все буде, як кожен собі бажає. Всім миру, добра, теплого та ясного сонечка. Слава Україні, друзі!